Друзі, вітаю! Сьогодні хочу приготувати разом з вами дуже класну та смачну намазку на хліб. Можна також використовувати як просто звичайний салатик. Готується така намазка всього з чотирьох інгредієнтів. Готується все, як завжди, дуже просто та швидко. Нам знадобиться три відварених яйця. Яйця необхідно відварити десять хвилин, тоді вони будуть мати гарний жовтий жовточок, а не синього кольору. Яйця потрібно нарізати або можна натерти на великій терці. Якщо ви купили яйця невеликого розміру, то можна взяти чотири. І порізані яйця викладаємо в миску, де будемо перемішувати весь наш салат. Також нам знадобиться цибулька. Можна використовувати звичайну салатну, вона буде найсоковитіша, можна якусь іншу, можна також використовувати червону цибульку, вона буде додавати ще яскравого кольору. Цибульку також нарізаємо дуже дрібно і викладаємо в ту саму мисочку, де ми викладали нарізані яйця. Далі мені знадобиться один свіжий огірочок, я його добре промила і також нарізаємо дуже-дуже дрібно, або також можна таки натерти на великій терці. Нарізаний огірочок викладаємо в миску до інших інгредієнтів. Ну і, звісно, найголовніший інгредієнт цієї намазки – то є тунець. Беремо сто п'ятдесят грамів, можна брати двісті. Викладаємо все в мисочку. Додаємо майонез одну або дві столові ложки, можна менше, за власним смаком. Якщо не вживаєте майонез, можна додати сметанку. Також додаємо дрібку солі та перчик за власним смаком. Далі нам потрібно лише все перемішати, довго мішати не потрібно, лише так, щоб інгредієнти перемішались між собою. Салат намазка готовий. Такий салат намазку можна використовувати просто як салатик, але мені найбільше подобається з хлібом. Я люблю використовувати цільнозернову булочку, ви можете брати свій улюблений хліб. Можна зробити собі тости і намазати таку намазку на тости, також буде дуже смачно. Просто наносити цю намазку на хліб або булочку і все, ваша вечеря або перекус готовий. Дуже смачно, дуже ситно і дуже швидко готується. Друзі, також хочу зазначити, що тунець можна замінити на звичайну сайру, то буде більш економно, а також буде дуже смачно. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.